Шановна громада, доброго дня і доброго дня, шановні депутати. Слава Україні! На жаль, ми вже більше двох років ведемо неоголошену війну проти агресора, проти Російської Федерації, яка вбила вже тисячі наших співвітчизників і більше сотні мешканців нашої області. Це беззаперечний факт. Я думаю, ніхто з присутніх тут не буде казати того, що Росія не веде проти України війну. Але війна ця є гібридною, і методи, які застосовуються на сьогоднішній день Російською Федерацією, є різноманітні, в тому числі, в першу чергу, пропагандивні. Ні для кого не є секретом те, що в Україні, так склалось історично, як і в багатьох християнських державах, і не тільки християнських, церква формує настрої суспільства. Церква формує суспільну думку, і дуже часто від того, що людям говорять в церквах, люди потім це перекладають на свій суспільний лад, на своє власне життя і дотримуються тих устоїв, які їм говорить священнослужитель. Я хотів би нагадати, якщо, може, хтось не знав, то розказати, що під час вшанування бійців е, АТО, які загинули протягом останніх двох років на сході України, в Верховній Раді встали під час хвилини мовчання абсолютно всі, окрім Московського патріархату. Так само я хотів би зауважити, що на передовій, де знаходяться наші співвітчизники, які сьогодні борються за те, щоб тут не було війни, за те, щоб над нашими з вами головами не розривались снаряди, там з нашими бійцями знаходяться священники Київського патріархату. Московський патріархат бачили виключно на тій стороні, на стороні Д Н Р та Л Н Р, а патріарх Кирил відкрито благословляв війну проти України. Я хотів би, щоб під час голосування, шановні депутати, ви керувались не принципами релігійності, в першу чергу, не в першу чергу принципами і питанням конфесійності, а виходили, приймаючи рішення з питань, яке стосується основ національної безпеки. В Україні повинна бути українська церква в першу чергу, і вже в другу чергу повинні бути інші конфесії. Вони повинні бути однозначно. Але коли більше десяти років, наскільки мені відомо, в Овідіополі Київський патріархат не може отримати дозволу на виділення земельної ділянки для храму, коли Московський патріархат чудово себе почуває, отримує в встановленому законом порядку земельні ділянки, це нормально. Але коли Київський патріархат не отримує, то це, на думку селищної ради, чомусь теж нормально. Хотів би наголосити на тому, що громада, ваша громада, яка вас обирала, зібрала більше чотирьохсот тисяч, ой, чотирьохсот, перепрошую, просто підписів е, за те, щоб виділили землю Київському патріархату. На фоні восьми тисяч населення ес ем те Овідіополь це доволі значуща цифра.
А тринадцять не хочете?
Тому іще раз наголошую, під час голосування, яке, я сподіваюся, буде у відкритому режимі, тому що, гадаю, вам, як народним обранцям, нема чого боятись і ви готові нести відповідальність за ваші рішення. Під час голосування керуйтесь виключно, по-перше, інтересами громади, яка подала відповідне звернення з більш ніж чотирьохстами підписами. І, по-друге, керуйтесь питаннями основ національної безпеки. Тому що Київський патріархат – це українська церква, яка є носієм української культури, яка є сьогодні духівником України, яка бореться за свою незалежність проти ворога, проти московського окупанта. Подумайте про ваших людей і подумайте про те, що ви живете в першу чергу в Україні, а в Україні повинна бути українська церква. Слава Україні! Дякую за увагу.